Всім привіт. От достав я з, з рами ось такий артефакт. Тут видно, які валики наклали. Прям жесть. От. Тако понаварили. Тут буртик. Може, воно так на камеру не видно. Буртик прям огромний. Величезний, як тут, та й тут так само. Але що я хотів показати? Вон. Наварити наварили, ну провара та нема. Ну, тріщинка. Тріщинка як була, так і лишилась. Тут на... А ні, тут даже, даже, даже і не вийшло. Ну, тут щось почало виходити. Ось тут вийшло пару точок. От стільки наварили, ну, ну що не получилося. Так що вчиться регулировки полуавтомата. І все буде у вас добре. Иначе буде отакий навар, <laughs> а не провар.